Півсотні хат для переселенців в селі Панчеве на Кіровоградщині. Кілька молодих жінок власноруч привели до ладу 50 закинутих домівок, де поселили родини з прифронтових окупованих територій. Новоприбулі віддячили гостинним господарям, допомагають розвивати в селі, де немає і 2000 жителів, потужний волонтерський центр. Як усі разом працюють на перемогу, бачила Олена Шворак.
Головне, що не здається.
Дворічний Даня найменший з тих, хто знайшов прихисток у Панчевому. Родина з Торецька висаджує хризантеми на подвір'ї свого тимчасового будинку.
Тише, чем дома. Намного. Хорошо. Уже обжились. Да ж хоть что-то сделать, повеселее будет.
На сусідній вулиці оселилися переселенці з Лисичанська.
Ну, мы посидели чуть больше месяца в подвале еще посидели, и потом решили, все, хватит. Ну, сколько можно. Ребенок света не видел больше месяца.
У віддаленому від транспортних розв'язок селі на Кіровоградщині оселилося одразу півсотні сімей з Донеччини, Луганщини, Харківщини та Херсонщини. Їхали цілеспрямовано, бо знали, тут на них чекають. У Панчеве їх привело сарафанне радіо.
Встретили красиво, сразу привезли нас сюда, показали, где мы будем жить. Даже наготовили борща нам, когда мы приехали, уже горячий стоял на плите. <laughs> Так что красиво все. Молодцы, девчата.
Ці дівчатка – місцеві волонтерки, які від початку повномасштабного вторгнення взялися наводити лад у закинутих хатах. Все, аби прихистити якмога більше втікачів від війни.
І так по очереді почали заселяти ці будинки, власними силами облаштовувати їх, знаходити ці будинки. Це дівчата, домогосподарки, це дівчата, які медсестра, потім вихователі дитячого садочку, дівчата, мами, які просто сиділи вдома в декреті, в декретній відпустці.
Побачивши це, волонтерити почали і новоприбулі. Тепер разом з місцевими пакують посилки на фронт і обстріляні села. Кажуть, мотивація в них величезна.
Прихистили, накормили, напоїли, оділи, взули, дали посуд, постіль, все, меблі, все, що треба для життя, все нам допомогли.
Все, що змогли, да. Даже більше.
Тому і ми прийшли їм допомагати, самі в такій ситуації були.
У нас здесь своя идет война за выживание, чтобы кто-то рядом выжил ближний, если им тяжело, если у нас это есть, мы это отправим, мы поедем, мы привезем, мы доставим, мы сгрузим. Если там за нас борются, то мы здесь будем бороться за них.
Дехто з переселенців повертається, як тільки ЗСУ звільняє рідні місця, але на їхнє місце приїжджають інші люди, які також беруться до праці. Кажуть, волонтерити будуть до перемоги. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН 1+,1.